Юзя. Уявіть собі, до Юзі черга. Яке останнім часом рідко буває. Спустимось нижче. До качок, до лебедя. Черепах не видно, вони ж, напевно, сплять. Така пора, напевно, що в парку найбільше людей. Зазвичай ця частина парку зовсім зовсім порожня. Качки є, лебідь є, рибалок нема. Тут минулі роки була купа-купа рибалок. Ну, не тільки діти, дорослі чоловіки теж рибу ловили. Цього року їх не видно. А, то вони качки. А лебідь там далі, на тому березі. Прямо донизу, якщо йти, не знаю, то до бювету вийдемо, ми ж. Ми вже це не раз обговорювали, ми так не раз ходили. Нема про що говорити. Підійдемо ще на той бік, глянемо трошки. Лебедя. <laughs> Бачив, тут було збір коштів на корм качкам. А хтось взяв і дописав афера. Цікаво. Тобто збирати на корм качкам — це афера. На все решта збирати то не афера, то? <laughs> Цікаво. Так, підійдемо, глянемо. Лебедя. З качками. Чи з качками. Гарно. А йдемо в напрямку до Молдови. Якби пішли туди до гори, то було б в напрямку теж до Молдови. Тільки інша дорога. Ще туди. Можна дійти до батьківщини. І тут можна дійти до батьківщини.
А і тут теж, бачите, колись був потічок, вже його нема. Вже все зовсім інакше. Ну, точніше, потічок є, але я хотів сказати болітце, це вже навіть не болітце. А ще бачите, тут колись був асфальт, але його вже теж нема. Не знаю, чи він ще колись буде. Його постійно стає все менше і менше. Але зверніть увагу, тут колись були лавочки, потім їх не було, а тепер вони знов є. Березова алейка. Тут вдень добре прогулювати. <laughs> А як тільки сонце заходить, це вже не так добре. Тому що тут зовсім нема освітлення. Взагалі навколо санаторія Молдови освітлення нема ні з якого боку. Та не тільки навколо Молдови, але от, ну, навколо Молдови воно так найбільше відчувається його відсутність. Та, Молдова це те, що пам'ятаєте, що безкоштовно можна тут відсвяткувати Новий рік, забава, танці, їжа. Все. Все безкоштовно. Та до Нового року не так вже й багато залишилося. Ну, а ти знову ж таки біля озерця, біля Юзі, біля качок. Ще було кілька людей, а тут чим далі відходимо, тим воно якось стає менше і менше. Напевно, давайте дійдемо до Молдови. Одним оком подивимось, що біля Молдови. Ну як одним, я двома подивлюсь. Хто як хоче. Прямо санаторій Южний. Вибачте, що я його так називаю, він себе сам так називає. Тут теж, незважаючи на зиму, ще дуже багато осіннього листа, яке просто ніхто не прибрав.
Колись направо алейка була. Можна було до Ріксу пройти, так алейка і зараз трошки є. Але на ній кущі виросли. Южний. Уявіть собі. А, і вже видно трошки Молдову. Я розумію, що на Молдові теж є напис на молдавській мові. Ну, це нормально, правда?
От там, де є це, де, вон- де вона і стояла. Стекло, шифонір, чи як воно називається, де зеркало.
Хорошо, я это.
Де зеркала, там.
А, і жовтий магазинчик, <laughs> він не працює п'ять років, може вже шість. В дев'ятнадцятому працював, пам'ятаю, попередній раз. Потім мені в двадцятому не вірили, що він не працює. А, і ми на територію Молдови заходимо. Ви знаєш, там була колись спа Молдова, вже нема спа Молдова. Все вже. Було спа Молдова і закінчилось спа Молдова. А, лівіше батьківщину видно. Прапори України, Євросоюзу, Молдови. При вході. Висадили нові дерева, частину хвойних дерев, бачите, зрізали при вході. Лавочка, дитячий майданчик, колодязь, клумба, сонячна галявина, а і, власне, Молдова.